Всім привіт! Ви на каналі Епічного колекціонера. З вами я, Богдан, і ми починаємо сьогоднішній ongoing того, що буде на каналі. У нас буде три анбоксингу найближчим часом. Перший unboxing буде ось з цієї коробки Epic Encounter. Тут у нас коробка з орками, не тими, що воюють з Україною, але теж не менш цікавими. Ми бачили вже від цієї фірми unboxing дракона. Тепер у нас буде unboxing орків. Наступна коробка і наступний огляд буде по не менш епічній грі Dark Souls. І це буде unboxing коробки з мініатюрою Assault Demona. Демона сховища, мабуть, так. Прихистку. Демон прихистку. Ось. Хто грав в Dark Souls першу частину, дуже пам'ятає цього епічного боса, який вас вперше зустрічає в цій грі. І наступна коробка — це Dark Souls теж. І коробка з мініатюрою переслідувача з другої частини Dark Souls. Теж в цій коробці будуть такі цікаві мініатюри, як Мімік, і там частина якогось терейну, який ви можете використовувати в ваших іграх. Тому не перемикайтеся, і ми починаємо. Ну що, починаємо unboxing цієї коробки. Я вже трохи зрізав плівку, і ми подивимось, що в нас тут. Книга правил. Тут є опис мініатюр, їх стати, деякі правила, як ви їх можете використовувати. Тепер у нас є великий терейн, мапа, яку теж можна використовувати в ваших іграх. Це такий сніжний терейн і сам прихисток орків, їх база, кемп.
Ми відкладаємо і дивимось на самі мініатюри. Ліпше буде отак. Мініатюр досить багато в цій коробці. Так, можемо зразу порахувати, що у нас тут виходить по мініатюрах. Я бачу 5, 10, 14, 16, 17, 18, 19, 20. 20 мініатюр орків. І я взяв для порівняння орки з мініатюр WizKids. Взагалі, у цій коробці орки більше схожі не на ДНД орків, а на орків з гри Warcraft. Тому, якщо вам підходить таке, тут орки будуть трохи більшими, ніж ДНД. Хоча, якщо ось так подивитися на звичайного орка, то вони нормального розміру. Що ми бачимо? У нас є орк з списом. Таких в нас три орки з списами. Відкладаємо їх. У нас є орк-лучник. Ще окремо я додам відео з більш детальним оглядом цих мініатюр, але поки що маємо три орки з луками, і я бачу, що вони вже трохи такі більш міцні. Вони такі широкі в плечах. Дивимось далі. У нас є такий орк з величезною мачете в формі пили. І ще в нього м'ясницький нож. Це дуже такий великий, товстий орк. В нього ще тут якась їжа прикріплена. І ми бачимо, у нас таких орка теж двоє. Далі орк з келихами пива чи елю, теж два. І на спині в нього бочка з тим самим напоєм. Далі в нас орки на медведях. Це орки-лучники. І як я подивлюсь, в нас їх однакових аж 4 штуки. В них на спині спис, в руках лук.
Теж дуже цікава мініатюра, але, бачите, у нас багато повторів. У нас деяких мініатюр по 3, деяких по 4 і деяких по 2 мініатюри. Далі у нас, я так розумію, це чіф, вождь орків з великою булавою. Про деталізацію, що я можу сказати? Орки дуже непогано деталізовані, але це ви вже побачите незабаром. Далі, ще мініатюра окремо. Мініатюра теж якогось, чи вождя, чи, можливо, це шаман. І далі великі орки, я так розумію, це якісь типу огрів, а може орк-велетень якийсь. Тому що, якщо ми подивимось, він майже вдвічі більший, ніж звичайна мініатюра. І, я так розумію, це якийсь може бути полубос чи велетень-охоронець. Їх дві в нас. І останні дві мініатюри – це орк, я так розумію, берсерк. На ньому майже немає броні, і в нього два таких великих мачете, меча. Ось. І ось всі наші мініатюри. Ми можемо на них подивитися, і далі буде більш детальний огляд. Це мініатюри з WizKids. Ось така невеличка армія орків. Є цікаві мініатюри, дуже цікаві мініатюри, які йдуть окремо. Наприклад, ось ця мініатюра, мініатюра з Варчіфом. І, мабуть, це мініатюра з шаманом. Ось у нас три таких мініатюри, які без повторів йдуть. І всі інші, здається, у нас повторяються. У нас є лучники з списами, такі дуже цікаві мініатюри з келихами, типу кастетів, берсерки, велетні і все, і наїзники на ведмедях. Дякую і не перемикайтеся.